Її звати Сейді. Знаю, звучить божевільно, але думаю, вона та сама.
I know I'm gonna be, I'm gonna be the man who goes along with you.
Вона класна. Побачите. Ну що?
Кинула в ігнор.
Вона й не бачить, що ти пишеш.
Вона багато подорожує.
Їдь до неї.
Я лечу в Лондон. Де я? О Боже, ви взяли не того. Я фермер. Чекайте.
І ти можеш, Коуле?
Та хто ти?
Це Ру.
Вони все питали про податкового інспектора.
Про інспектора?
Вони вирішили, що це я. То це була ти.
О, господи.
О, господи! Одне побачення з тобою, і мене викрали і катували. Я ковтнув камінь.